З одного боку, на зупинці зручно, що продають там хліб чи те, що треба, людина поспішає, купила. Але коли це заважає, то я вважаю, що треба десь в іншому місці, близько до зупинки, через те, що, от, наприклад, на моїй Лук'янівці їх стільки, а там дуже багато видів транспорту, два трамваї, 14 і 417 маршрутка, з іншого боку 9, 23, 23 тролейбус, 31. В час пік, і навіть не зовсім у пік, бо там іще поряд базар, дуже складно, а їх все збільшується, збільшується. От днями там появилися м'ясні вироби, молочні. І ще в деяких навіть сходи зробили, проходить тільки дві людини може розминутися. Може, там є такі місця, де їх можна упорядкувати.
Що в Вінниці, в принципі, взагалі немає такого явища. В принципі, все прибрали вже давно. Ні мафінів, ні генделиків. Ну, може, десь залишилося ще там генделики, але, в принципі, моя думка така, що треба їх прибирати. І немає там різниці, що вони там кажуть. Ну, нема такої практики. Треба це все прибирати. Там в підземних переходах повинна бути широка зона, там скільки? 6 метрів, да? Якщо я не помиляюсь. От нехай будуть 6 метрів, щоб можна було нормально пройти. А не то, що я навіть з речами якимись іду, і мені отак от треба там. Ну, а якщо якась там аварія там чи що, це ж треба рятувати там людей, якщо все, повинно бути чисто, це підземний перехід. Так же, як і на вулиці. Не повинно це бути. І у нас ще прибрали, і в Вінниці ще прибрали рекламні щити всі. Оце ж то, що над дорогами стоять, їх взагалі нема.
Я так думаю, що ці кіоски заважають не тільки мені, а і вам, і всім другим. Звісно, треба їх убрати. Убрати куди, не знаю, куди убрати. А взагалі, звісно, всіми кіосками повне безобразие, особливо на Петровці, у підземному переході, там, де я виходжу кожен день, воєнне все. Стрибають, летять, а якщо хтось щось крикне, чи свисне, чи кине що-небудь.
Якщо такі малі архітектурні форми справді порушують ці норми безпеки, то, очевидно, їх треба прибирати. Ну, хоча в тому вигляді, як вони зараз існують, скажімо, в підземних переходах у Києві, то вони, скажімо, мені якихось проблем не створюють, якогось дискомфорту. От, ну, очевидно, треба дотримуватися якихось вимог. Тобто, якщо є там певні вимоги щодо ширини проходу на випадок екстраординарної ситуації, то, звичайно, ці вимоги треба дотримувати. От по змозі. Ну, так само, скажімо, не в історичному центрі міста, очевидно, не може бути малих архітектурних форм сучасних і великих так само сучасних архітектурних форм не може бути, які порушують історичний ландшафт. От, звісно річ, їх треба, очевидно, треба прибирати, ну, але ж не забуваємо, що все це все-таки суб'єкти малого підприємництва. От, і, очевидно, тільки якщо вони не створюють серйозних проблем от, в плані безпеки громадян, в плані можливості вільного проходу тощо, там, що не порушують санітарних норм, то, ну, можна залишити, очевидно, якусь частину. От, очевидно, це питання потребує якогось обговорення фахівців, я не фахівець. Треба максимально дотримати вимог безпеки, вимог комфорту громадян. Там, де справді вони створюють бодай потенційну незручність, звичайно, треба по змозі перемістити ці малі архітектурні форми в інші, більш зручні для них місця.
Я рахую, що вони заважають населенню. Кіоски ці заважають людям передвигатися, як це сказати. Я вважаю, що підземний переход і метро є зоною небезпеки. Треба ці кіоски брати з цих місць, щоб вільно людям можна було пересуватися.
Кіоски і мапи, які знаходяться в зоні потенційної небезпеки для громадян міста Києва і гостей, то треба, звичайно, прибирати, щоб вони не заважали проходити людям.
Киоски не должны быть. Потому много людей, можно потеряться. Зачем тут киоски? Надо их все снести. Люблю в магазине покупать. Это лучше, чем в киоске. В киоске дорого, а так хорошо в магазине. Чек дают. Потом, если тебе что-то не понравилось, берешь, да, я может тебе поменять. А в киоске не может. Просто говорят, вы купили и все.
Взагалі, проти кіосків нехай люди працюють, то нема такого, що я проти. Але не можна їх влаштовувати біля станцій метро. Бо побудували станцію метро, виставочний центр, це при мені побудували. І зразу там виникли кіоски. Ідемо на роботу, не можна пройти в метро, бо всі йдуть гуськом, один за одним. Якщо ти поспішаєш, не можна навіть людину обігнати, бо нема місця. А зимою тим паче гірше, бо склизько, не можна втриматись на льду і нема де пройти, бо кіоски з двох сторін зжимають оцей прохід до метро. Далі їду в метро на Контрактову площу, те ж саме. Люди йдуть на роботу, вже підземний перехід з роботи. Що виходить? Всі йдуть один за одним. Якщо якась бабуся йде попереду, всі йдуть, як та бабуся йде, бо нема де як обігнати, обійти. І це взагалі дуже небезпечно. Це дуже небезпечно.
Що стосується малих архітектурних форм у червоній зоні, то тут теж потрібні кадри, які на прикладі наведення порядку у цій сфері далі в якості прикладу покажуть, як розвивати мікрорайони, райони столиці і саму столицю перевести в коло провідних європейських і світових столиць в якості прикладу для України, і таким чином розпочнеться масове наведення порядку в Україні щодо, перш за все, розв'язання такого актуального завдання, як припинення війни на Південному Сході нашої країни. Тому що зупинити можливо лише активізацію творчості та мобілізацію інтелектуального потенціалу нації. І це розпочинається з маленької справи, в тому числі такої, яка пов'язана з створенням сприятливих умов для безпеки. Все це можливо лише за умов, якщо будуть питання розв'язуватись в комплексі.
Я считаю, что проблема киосков, мафов, которые у нас большое количество стоят в местах, где они не должны находиться, не столько проблема с эстетической точки зрения, а как больше проблема техники безопасности. Ведь, не дай бог, что-то случится, люди побегут, может начаться паника. Должно быть обязательно путь прохода людей. То есть с точки зрения безопасности это главный вопрос в этом плане, чтобы убирать киоски.
Я просто помню, когда я была за границей, я не видела действительно такого большого количества киосков вокруг, но я считала это даже более проблемой, потому что если жарко, надо купить воды, либо надо что-то срочно купить, мне надо было бежать в заправку, либо искать где-то большой супермаркет, который, ну, находится на достаточно большом расстоянии друг от друга. Поэтому с этой точки зрения, возможно, надо было действительно открыть какие-то магазины без продавцов в небольшом количестве, которые бы смогли бы заменить, да, большую толпу тех мафов, которые сейчас стоит, парочку, немного, не надо большое количество, которые быстрее бы работали, чем те же продавцы, без перерыва, без ничего такого. И это было бы тоже, опять-таки, какие-то деньги шли бы в казну, то есть всем бы было бы выгодно.
Я переходила підземний перехід, і тому я зрозуміла, що мені дуже заважає торгівля їжею, бо вона дає дискомфорт у повітрі, дуже душно та жарко. Тому тут великий перехід і, ну, дискомфортно стало переходити. І дуже заважає торгівля, яка знаходиться на полах, розміщена ще десь. Вона, на мою думку, може заважати евакуації, якщо станеться пожежа або замкнення.
Очень много красивых зданий в Киеве. Очень красивые бывают архитектурные формы у метро. Но порой смотришь и поражаешься, как там понаставляли безалаберно мафов. Невозможно ни пройти, ни проехать. Не дай бог, какая-то ситуация аварийная. Люди с троллейбуса выходят, не могут пройти мимо, толпятся друг на друга наскакивают. Потому что мафии не только загромождают Киев, порой как цыганский табор где-то стоят у выхода в метро. Но мафы наносят очень огромный ущерб всей Украине. Фактически из-за мафов в год где-то вместе 10 миллиардов гривен Украина теряет. Стыдно просто за Киев. Очень много иностранцев приезжает, очень много. Город, в общем, очень нравится. Ездят экскурсии по Киеву, возят на автобусах. Но почему-то их не провозят там, где вот это множество мафов. Вот, потому что это сплошной мусор в Киеве. Эти мафы не нужны, потому что они только наносят вред. То, что продается в супермаркете, даже в супермаркетах покупается вода, я помню, что покупалась в супермаркете за 4,30, а в мафах уже продавалась по 7 гривен.
Это что, бизнес? Обвешивают старушек, пенсионеров, несчастных. Убрать всех, все мафы.
Я, наприклад, намагаюсь купувати в супермаркетах, тому що, по-перше, тебе там не обважують. Я декілька разів купував на ринку в цих мафах. Приходиш додому, на ваги кидаєш 900 грам замість кілограма, 950. Ну, воно то дрібниці, але насправді, ну, це дуже неприємно. І взагалі мені не подобається в плані того, що вони загромождають пространство, не можна пройти, спотикаєшся, вічно якесь столпотворення. Так що, ну, я взагалі проти цих мафів. Я вважаю, що їх потрібно якось чи винести за місто, чи зробити для них окрему якусь межу, того що, ну, дуже важко з ними співпрацювати і існувати в одному місці.
Я знаю цифру, що 15 тисяч кіосків в Києві стоять незаконно. 15 тисяч. Але ж треба відділити законні кіоски, в яких є оренда, є договори, є плата за землю, є офіційно підключення до електричества, і 15 тисяч незаконні. Тобто треба ділити зло від добра. Тут він чесно заплатив гроші, чесно підключився і чесно працює. Вернуться в рамки закону по цих питаннях. А закон – це документи офіційно оформлені. Не просто на словах закон. Покажи документи офіційні. Де на 15 тисяч, які стоять в метро, коло метро, взагалі ніяких документів немає.
По поводу киосков. Киоски, ну, они незаконно там находятся, поэтому их надо убрать. Они действительно антисанитария, эти непонятные продукты, откуда, как, где. Вот, поэтому. А когда выходишь из метро, первым делом, что ты в лоб упираешься вот в эту вот всякую шаурму, но она не должно там быть. То есть площади должны быть чистые. Есть определенные места, пускай они там торгуют, но не в метро. Ну, в принципе, как в Европе, как в Японии. Ну, допустим, в Японии есть автоматы, да, если людям что-то надо, они подошли, купили и все. То есть нету, то есть там определенная сеть отвечает за эти автоматы, да, то есть она отвечает за качество, за товары и так далее. А эти люди, они в большинстве случаев не отвечают ни за качество, ни за товар, ни за что.
Мафи, я вважаю, треба організовувати, тому що те, що відбувається зараз, там на Лук'янівці, наприклад, чи ще десь в іншому місці, ну це просто там страшно знаходитись. Так, мають бути якісь маленькі кіоски чи маленькі магазинчики, а вони всі мають бути в одному форматі, їх не має бути так багато. Ну і питання, що відкрились власники, бо те, що зараз по чуткам, що їх кришує міліція, і це насправді міліціонери є власниками, якось, ну, не дуже це добре. Є сили, які, ну, проти того, щоб їх прибирати, тому що вони на цьому заробляють гроші.
Дуже великі. Так вони будуть перекривати, бо вони будуть втрачати робочі місця, але якщо дивитися з точки зору України там, чи міста Київ, то, ну, їх треба прибирати. Ну, люди з часом перекваліфікуються, будуть займатися чимось іншим. Або продавати там в магазинах, або взагалі іншу кваліфікацію отримують. Ось, але, ну, це не причина, там, то, що це не подобається там двом сотням людей, щоб все місто страждало через недоотримування шалені гроші від туристів, наприклад. Ну, тому що вони приїжджають, ой, мені страшно сюди потрапити.
Я думаю, що кіоски мають бути ті, які нелегально встановлені, оці в переходах в метрополітені мають бути просто знесені, тому що, ну, для європейської столиці це ганебно. Ну, мені доводиться, я багато подорожую, тобто такого безладу в європейських містах немає. Навіть от був там в Мінську, так само заходиш в метрополітен, проходиш цим через переходи. Я спустився, якось дуже незвично себе почуваєш, тому що відчуваєш простір. А ну, особисто я не купую в цих місцях нічого. Антисанітарія, бруд, це безпека людей. Тобто, не дай Боже, щось станеться, постраждають і ті люди, які продають, і ті, які пересуваються. Ну, треба навести лад в столиці.
Кіоски і мафи, які встановлені там, наприклад, у зоні метрополітену, на площах, це неправильно, оскільки більшість з них є нелегальними, вони споживають велику кількість електроенергії, а також вони заважають людям проходити, і не завжди те, що там продають, ну, якби зазвичай там продають пиво, і, наприклад, мені, ну, я не вживаю алкоголю, мені це не потрібно. І, як на мене, це є неправильним, краще б зробили якісь там супермаркети, щоб всі могли там купувати потрібні для них речі. Санітарні умови, в яких там зберігається їжа, є не дуже добрими, і мені здається, що при таких умовах вона швидко псується. Я думаю, що можливо замінити кіоски автоматами, тому що вони займають менше місця, а також вони досить, ну, якби вони працюють цілодобово, і там можна купити те, що вам необхідно. Пляшку води, там якийсь батончик і тому подібне.
Щодо нелегальних кіосків, звичайно, ну, по-перше, хоча я підтримую і малий середній бізнес, але від цих кіосків або не надходять, або майже не надходять кошти до бюджету. Це по-перше. По-друге, якість продуктів, які вони виробляють, якість надання послуг ніким не контролюється. І в Києві дуже багато є місць, там, де є цілі ряди дуже довгі таких нелегальних кіосків, і А між ними такі великі купи сміття, бо навіть його ніхто не прибирає. От. Тому я вважаю, що, звичайно, держава повинна це контролювати.